Всім вітання, і настав час вам розповісти стосовно того, як ви можете забрати в нашій клініці тваринок, яких ми виставляємо. В першу чергу, ми не притулок, ми клініка, і всі тваринки, які знаходяться на нашому стаціонарі, у них є куратори, які відповідають за те, куди далі вони направляться, або в сім'ї, або в перетримки чи якісь притулки. Наша задача – це виключно лікування. З моєї ж сторони, це як допомога для безхатніх тваринок знайти собі сім'ю. Тому не плутайте, будь ласка, на майбутнє клініку та притулки. Притулки – це там, де тварини перебувають в очікуванні своїх сімей. Клініка – це місце, де їх лікують. В нашому випадку клініка може надати ще не тільки лікування, а ще й розповсюдження, інформацію та тимчасову перетримку як готель, поки тваринка не знайде іншої дислокації для перебування. А тепер наступне питання стосовно прилаштування. У наших волонтерів, їх всього наразі двоє, є свої правила, які має виконувати майбутній власник котика. В першу чергу це мають бути антикішки, має бути гарне харчування, має бути людська переноска. Для деяких людей, які пишуть і хочуть забрати тварину, це нонсенс, і вони кажуть, що це прям з них викачують гроші, що ми цих тварин продаємо, так далі, тому подібне. Якщо ви не можете дозволити тварині нормальне перебування в вашій квартирі, не можете надати переноску, не можете надати харчування, то вам тварина не потрібна. Це не іграшка, це не якась архітектурна статуетка, яку ви поставите і будете милуватись. Це жива істота, яка хворіє, яка живе і за якою потрібно доглядати так само, як за дитиною. Тому до цього потрібно ставитись відповідально. Не потрібно кидатись претензіями в нашу сторону чи в сторону волонтерів, що у них якісь вимоги космічні. Тим, хто захоче і хто готовий займатися улюбленцями, все підходить, тварину розбирають, за тваринами слідкують, і волонтерам не потрібно мчатись в іншу область або по Києву забирати котиків у якихось неблагополучних власників, які забрали тваринку, а потім вирішили, що їм це не підходить. Тому жорсткі методи відбору власників – це необхідна міра, аби у тваринок, яких вони вирішили допомогти, у них був шанс жити надалі в найкращих умовах. Майте розуміння цього.